Зрозуміло. Ну, а все ж таки, Трамп хоче заробляти, це вже давно зрозуміло. А його риторика має ж значення? Одна справа, коли він каже, Україна повинна відмовитися від території для того, щоб там спинити війну, чи там щось, щоб відбулося. Інша справа, що, ну, в принципі, кордони, з яких починалася війна, це реально і все таке інше. Це зміна риторики, чи знову ж таки, це слова ні про що, завтра буде знову інше, тому що президент України вважає, це кардинальна зміна риторики, це великий позитив і все таке інше.
Пане Романе, я сприймаю ці слова точно так, як і попередні.
Зрозуміло.
Різниці між ними немає. Тобто я розумію чудово, що ми в кінці кінців можемо мати дуже швидко ще якийсь варіант, потім ще якийсь варіант. Але тут є от в тезі «Трамп заробляє» є відповідь на питання зупинити війну. Якщо він заробляє, то це означає, що слова про зупинку є просто словами.
Він уже сказав, що війна триватиме ще довго. Вчора ж таки, знову ж таки сказав, що війна триватиме.
Ну, от вам, воно ж, розумієте, його це якби так збудив і задав питання, він би розкрився повністю. Він не тримає логіку процесу. І це вчора було блискуче доказано. До речі, один нюанс, на який хочу звернути увагу. <clears throat> Я чотири подивився трансляції цього виступу. Є унікальні трансляції. Бо там є обов'язок. Ти виходиш на трибуну говорити, ти повинен текст свого виступу передати перекладачам. І були такі варіанти, коли він оце чесав, про що попало, а перекладач з дивною впевненістю, впертістю читав офіційний текст. І я просто зачаровувався. Трамп говорить одне, а в ефір перекладач говорить зовсім інше. Причому це робилося на багатьох мовах. Тому, знаєте, ми ще не знаємо, що з цього потоку словесного, що воно що піде до людей. Бо тут же не те важливо, що ти говориш, а важливо, а як воно буде подано. І от оця річ, вона потребує...
І що буде зроблено? І що буде зроблено?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Як його препарують? Бо, знаєте, ну, не можна ж вважати, що в залі, ну, 193 делегації, там, умовно кажучи, по 5-6 чоловік, ми розуміємо, що це там за 700 людей, так? Що вони всі не здатні об'єктивно оцінити те, що говорилось. Але ж вони аплодували декілька разів. Це що? Це затьмарення загальне? Ні. Бо насправді, коли він вертався до тексту, то в тексті були речі, от, які окремі перекладачі озвучували, вони достатньо такі серйозні.
Ну, до речі, якщо знову ж таки відкинути оці чудові для усіх слова в Україні, що ми маємо конкретно? Президент України їхав задати два питання, як він казав. Це гарантії безпеки і санкції. Гарантії безпеки наразі подивимося, ще будемо про щось там домовлятися, розмовляти, сказав Трамп, тобто нічого. Санкції. Європа хай душить Китай, Індію, таким чином Росію придушимо. Я, можливо, тоді включуся на цей процес, якщо вони виконують мої забаганки стосовно нафти, газу і всього такого іншого. Тобто також ні. Оце два ключові моменти, які ми маємо.
Що стосується нафти і газу, це слова для того, щоб пояснити, що він робити нічого не буде. Я казав це, ми з вами спілкувалися минулого разу, бо насправді по нафті зрозуміло, бо вони граються з Орбаном в пас. І настільки, наскільки Дональд Трамп тисне, настільки Орбан використовує позицію Дональда Трампа. Однак Європа кисень Орбану перекриє. Словаки вже зрозуміли, і Фіцо пішов на зустріч. Питання: Словаччині допоможуть отримати нафту. Інша справа, що доведеться технологічно реконструювати декілька підприємств. Але це буде зроблено. Тепер, що стосується Орбана, Орбану просто перекриють кисень. Йому натякнули минулого тижня, що якщо ти погоджуєшся припинити імпорт, то ми відкриваємо там величезна сума знерухомлених коштів, які мали дотувати Угорщину. Йому сказали: відкриєш, отримаєш гроші. Ні, все, нічого не буде. Тепер, що стосується гарантій, бекстоп так званий, тобто гарантії для тих, хто гарантує. Що в цьому плані? Трамп ніколи не давав ніяких обіцянок і ніяких гарантій з боку Сполучених Штатів Америки не буде. Це Європа між рядками слів вже зрозуміла і про це говорить. Не випадково, згадайте, тема з повітря прикривати взяли на себе французи і британці. Потім вони якось забулися, це питання затерлося. Що залишилося? Залишилося це системи ПРО і ПВО, які знаходяться в Європі, і розвідувальні дані. А зверніть увагу, як діяли американці, їхні системи ПРО і ППО, коли був заліт на територію Польщі безпілотників, потім були літаки над Естонією і так далі. Вони нерухомі були.
Хто діяв? Чому довелося піднімати в Італії літаки, в Бельгії, в Нідерландах, Великобританії? Тому що це національні армії, а не американські бази. Тобто тут уже все зрозуміло. А Дональд Трамп, як ми з вами і говорили, він готується помахати до побачення і НАТО, і Європі. Не випадково у цьому інтерв'ю газети «Виборчої» Урсула фон дер Ляєн говорить про автономізацію, більше того, створення системи управління частиною європейських країн, які входять в НАТО. Вона ж каже в інтерв'ю, що 30 із 32 – це європейські держави. А той же самий Петер Павел каже, а чому би ні? Адже заступник командуючого об'єднаними силами НАТО завжди представляє Європу. Це обов'язково або британські генерали якісь, або так, як Петер Павел був там. Тобто, насправді, ситуація виглядає як? Як тільки американці зриваються, то вся система НАТО, Північно-Атлантичного блоку, переходить в управління Європі. Нічого не буде змінюватися. Бо журналіст напряму обидва запитують, коли буде європейська армія? Вона відповідає, 30 із 32 в НАТО, ну а Петер Павел додає, а перший заступник командуючого – це завжди європейець. Тому ще твердіше, їй кажуть, так ЄС не є безпековою структурою. А вона відповідає, так ЄС відповідає за оборонно-промисловий комплекс. Тобто, насправді, вже картина дуже чітко вимальовується. Тепер додайте до цього, я дозволю собі задати питання, а фінансування України? От днями президент Зеленський каже, треба ще 60 мільярдів. Вона у цьому інтерв'ю каже, ми готові Україні видати репараційний кредит. Що це за кредит? Ми оці там 500 мільярдів, чи скільки їх там, чи 490, там вже різні цифри називають. Ми готові їх видати, ну, частиною чи частинами Україні як репараційний кредит, який Росія буде гасити. Щоб росіяни розуміли, кошти ці їм ніколи не повернуться. Більше того, вони заплатять за свої руйнування, за знущання над Україною. І очевидно, що це на м'яке місце посадило і Рашистан, і зіграло як аргументи для Дональда Трампа. Бо там, де називаються такі суми, ну він же вчора сказав, що Дональд Трамп за 4 роки, скільки він сказав, 500 мільйонів інвестицій, а я за 8 місяців 3 трильйони. Де він ці 3 трильйони побачив, я не знаю, інвестицій.